Олександрійський міський центр професійного розвитку педагогічних працівників під час канікул продовжує активну роботу з вчителями щодо підвищення їх кваліфікаційного рівня. Так, одним із заходів під час весняних канікул є курси у форматі партнерської взаємодії.
Наша гімназія номер п'ятнадцять, вона є учасником пілотного проєкту «Нова українська школа». І у них уже зараз сьомий клас вони пілотують, так як і невелика кількість шкіл по всій Україні. А склалася така ситуація, що ліцей інформаційних технологій з наступного навчального року буде тільки обирати сьомий клас, до них вони тільки підходять. Тобто до нової української школи ліцей інформаційних технологій до цього часу не мав ніякого стосунку. І ось ми вирішили використати, ну, скажімо так, зі знаком плюс слова використати, да, наші і теоретичні, і практичні надбання у вигляді педагогів п'ятнадцятої школи, для того, щоб не просто педагоги літу пройшли десь якесь там ефемерне навчання, чисто теоретичне. Ми організовуємо на канікулах, це двадцять сьоме і двадцять восьме березня буде, два дні навчальних, тренінгових, ось саме у вигляді такої партнерської взаємодії. Вчителі гімназії номер п'ятнадцять будуть вчити освітян ліцею інформаційних технологій, як їм переформатуватися ось, і працювати в новій українській школі.
Центр працює як очно, так і у дистанційному форматі, відповідно до запитів педагогів.
Якщо ми можемо це зробити своїми силами, ми, звичайно, робимо. Якщо не можемо своїми силами з певних причин, да, ми залучаємо і наше місто, залучаємо інші райони. Ось. Але взагалі-то ми працюємо і на інші райони, ми надаємо послуги. Ну, у нас структурно ми взагалі-то повинні, скажімо так, безкоштовно працювати на нашій території, а з іншими територіями, там, де немає центрів професійного розвитку, вони з певних причин не створені були, ось, ми повинні працювати на договірних умовах. Ось, таким чином ми співпрацюємо із Пантаївською громадою, таким чином ми співпрацюємо з Онуфріївською громадою з цього року.
Минулий рік міський центр професійного розвитку педагогічних працівників активно співпрацював з Державною службою якості освіти.
Вони готували наших заклад, наші заклади освіти, зокрема з керівниками працювати, працювали з директорами шкіл. Цікавістю взагалі цієї служби є те, що вони не просто перевіряють, вони спочатку надають допомогу, до них можна звертатися і потрібно звертатися, якщо ви зацікавлені, щоб ваш заклад був одним із найкращих. Вони надають допомогу дуже таку діяльну, не тільки в плані рекомендацій, а ось і в плані, якщо вони рекомендують певний напрямок розробити, то вони з цього напрямку знову ж таки можуть підшукати вам і тренінгові заняття, і підключити певних фахівців це зробити.